Можливо, я так швидко відкисаю через те, що я падаю в великі міста, де падає багато людей, але пригати кудись в сторону далеко не так цікаво, я думаю. Тому непонятно, як краще. Так, доволі швидко ми залутали все необхідне. Тепер було б круто знати, де є люди. Ну все, я чую їх. Ну, графіка хороша. Граємо в 2К на відеокарті 3090, і я б, якщо чесно, хотів дуже сильно обновити монітор до 4К. Тоді для вас буде набагато краща якість. Но коли я це зроблю, я нічого не обіцяю. Поки що.
Ну, хотіло бися. 4К монітор, до речі. Ну, добре, що нам не вдалося запустити її тоді, <laughs> а то, можливо, б зараз не було цих стрімів. Так, що брати? Цю гранатку я б забрав, но тако зроблю. О. Ну, начебто всіх тут ми вбили. Стоп, а він тут когось лутав, до речі. Ну все, хватить. Так, ввечері практично завжди пабг, поки немає якихось новинок або цікавих ігор. Наприклад, завтра пабгу не буде, а буде Resident новий ремейк. Буває, граємо Hunt, буває, граємо ще CS просто. Просто в більшості граємо пабг. Чомусь так виходить, що люди саме більше його дивляться, тому і граємо його. Ну, коли будуть виходити, наприклад, Resident і The Last of Us, оцей, що один із нас серіал, то ми будемо стрімити і саме ці ігри. А коли ми їх дострімимо і не буде якихось прикольних нових ігор, вернемось в пабг і так по кругу. Навіть якщо я буду довго грати якісь інші ігри, я буду старатися знімати якісь хороші топ-1 там, чи хороші каточки просто, і просто закидати відео. Так, нам в ту сторону, в принципі, на другу сторону треба перейти. Візьмемо це Феррарі і поїдемо.
Ну, з одної сторони ти добре кажеш, а з другої сторони, не знаю, чи мені це все поміститься, тому що цей монітор, що зараз 32 дюйми, він досить великий. А я вже не захочу меншого. Я куплю такий же, ну, 32 дюйми, просто 4К, і може не поміститися все. Я тобі відправлю фотку, до речі, сьогодні, де я тут стрімлю. І ти зрозумієш. Ну, в принципі, ідея теж хороша. Давайте зробимо перекличку областей. Хто з якої області? Я з Тернопільської, Маша з Одеської. Пишіть. Надіюсь, колись ми назбираємо усі області. Разом з Кримською. <laughs> Так, хочеш взяти топ-1, просто от лягаєш і повзаєш. Береш топ-1. Або засідаєш в будиночку, закриваєшся в кімнаті і сидиш. Ну, ми так не граємо, ми їздимо, шукаємо і знаходимо.
А я думаю, чого вони тут всі тусуються. Оба, а так тільки я міг застрягнути. Чекай, я думаю, тут буде третя каска. А ні, немає. Встань, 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 не їдь, не їдь, не їдь. Так, Володимир, привіт. Блін, я не підібрав магазин збільшуваний. Було б круто вернутися, але мене зараз можуть мінуснути тут уже. Забагато я тут їжджу. А ось де третя касочка у нас.
Так. Місця маловато. А мені було б круто забрати ще одну гранату. Ну і дим потрібний. Коротше, все потрібно. Ну немає місця. Немає того, що по нам стріляв вже. А й тільки не перевернись, молодець. В принципі, тут непогана позиція. Ми бачимо цілу гору тут, в спині у нас чисте поле. От тільки ця сторона ненадійна. Ну, нічого. Серйозно? Ще скажеш, що він зараз мені тут гранати буде закидувати.
Ага. Ну, в принципі, патронів нам хватить. Чому він зупинився, я не знаю. Чи бачив він когось, також не розумію. Так, друзі, хто заходить, ставте лайки, підписуйтесь. У нас тут частенько стрімів. Слухайте Машу, вона вам добре каже. Ну тут. А цей карячок вже. В принципі, можна поїхати зону закрити зараз. Я думаю, зараз буде багато людей бігти. І ми їх зустрінемо. Ну так, там у нього було багато чого, але тут вже смислу немає щось брати. Тут є смисл тільки топ-1 забрати. Якщо вийде. До речі, вчора не було жодного. А буває таке, що 3-4 на день. І фіг його знає, чи це люди грають, професіонали, чи це мені везло просто на таких людей, що не дуже добре грають. Серйозно, ніхто не побіжить, ніхто не прийде? Дивно.
Все, я думаю, можна їхати в зону, 20 людей залишилось. Тим більше потрібно зайняти якийсь будиночок хороший. Пацани, не стріляйте, я не місний. Я не місний, я просто приїжджаю. Опс. Тут зрозуміло, що тут будуть усі з усіх сторін стріляти. Та машина шумить, мені мішає, я нічого не чую. О, перестала. Зараз буде. Буде дуже смішно, якщо чесно, якщо зона стрибне прямо в місто, стільки будинків. Тоді той, хто краще крисить, той і виграє. Мене погано чути? Привіт, Дмитро. Серйозно, мене погано чути? Маша? Ну, підтверди, я підкручу. Може тобі чуть там підкрутити щось треба, може в тебе скручено.
Діма, мусиш щось ти там собі чуть додати звуку, я думаю, тому що якщо я підкручу, щоб тобі було добре чути, то усім буде вже заголосно, думаю. Так що вибач. Ну, я що казав? Зона прямо дропнулась. Оп, хтось під'їхав. Я нічого не чув. І так. Та ні, все нормально. Запросіть мене на весілля, будь ласка. Я дуже давно не був вже. Я буду у всіх конкурсах участвувати. Старатися. Ай, це так прикольно грати. Коли ти сидиш в будинку, тобі надоїло, що тебе вбивають усі з будинків або лежачі поліцейські в траві, і ти рішаєш сам так зробити і дойти до хоча б до топ-10, і тобі це вдається. Прикольно. Було б круто спину проконтролити.
<laughs> Ну, ось цей спина, от про що я говорив. Він зараз підбіжить до нас. Я думаю. Що він не побіжить? Так, я поки що. Я хочу прочитати, що ви пишете, но не хочу тут відкиснути. Дивись, який йому сюрприз зробив.
Ха-ха-ха. Блін, якщо тут одна людина з цієї сторони, це мені гаплик. Ну що ж, друзі, для вас цей топ-1. Нарешті, я б сказав. Ух.